До ЗНО залишилось зовсім мало часу, отже, починаємо експрес-опитування. Працюємо з флеш-картками. Будь ласка. Так, повторюємо авторів художніх творів. Витягуємо картку.
Три зозулі з поклоном, Григір Тютюнник, Балада про соняшник, Іван Драч, Ти знаєш, що ти людина, задивляюсь у твої зіниці, Лебеді материнства, Василь Симоненко, Господи гніву пречистого, Василь Стус, Страшні слова, коли вони мовчать, роман у віршах Маруся Чурай, Ліна Костенко.
Асоціативні малюнки дуже допомагають пригадати, який це художній твір. Витягуємо.
Дума про Марусю Богуславку, Ой, летіла стріла, Повість минулих літ, Нестор Літописець, Слово про похід Ігорів, Сковорода, Бджола та шершень.
Молодець. Так. Повторимо перефрази з допомогою інтерактивного тренажеру, який називається «Від А до Я». Будь ласка, хто такий основоположник справжньої нової української прози?
Микола Хвильовий.
Правильно. Майстер психологічної новели?
Василь Стефаник.
Малоросійська Сафо, дівчина з легенди?
Маруся Чурай.
Творець модерної драми?
Микола Куліш.
Добре. Археолог мови?
Голобородько.
Добре. Чи не єдиний мужчина на всю соборну Україну? Дочка Прометея?
Леся Українка.
Добре, дякую. Повторюємо літературні напрями.
Микола Вороний, Олександр Олесь, Павло Тичина належать до напряму символізму. Леся Українка та Ольга Кобилянська започаткували неоромантизм, а роман Юрія Яновського «Майстер корабля» також належить до неоромантизму. Павло Тичина, Максим Рильський та Володимир Сосюра згодом перейшли на засади соцреалізму.
Повторюємо жанри художніх творів.
Михайло Коцюбинський «Тіні забутих предків» повість, Михайло Коцюбинський «Інтермеццо» новела, Ольга Кобилянська «Меланхолійний вальс» новела, «Лісова пісня», драма феєрія, «Контра спем сперо», вірш медитація, «Кам'яний хрест» новела.